Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому самому рішенню Верховного суду, яким ніби заборонено виїзд студентів за кордон. Дуже багато на ньому хайпують всі кому завгодно. Однак я, як і з рішенням, що стосується притягнення до відповідальності, верніше виправдовувальним вироком щодо ухилення від мобілізації, вирішив вам зняти це відео, так як теж дуже багато запитань з цього є, щодо того, що ж насправді в цьому рішенні, тому що не всі розбираються безпосередньо в юриспруденції, в цих тонкощах. Я нікого не хочу образити, однак думаю, що варто було, тим більше ви просили, зняти відео на цю тему. Поки ви дивитесь, це відео вийде на Ютубі і на Тіктоці. Я раджу підписатись на ці канали в Ютубі і в Тіктоці, обов'язково підписатись на телеграм-канал. В Ютубі це буде під відео, в Тіктоці буде в шапці каналу. І буду дуже вдячний у разі, якщо ви поставите вподобайки, поширите це відео в своїх соціальних мережах, а також просто прокоментуєте для того, щоб воно краще поширювалося. І так, поїхали. До речі, посилання на це відео буде в телеграм-каналі, тому варто підписатись. Так що ж насправді прийняв Верховний суд? Чи дійсно він встановив заборону виїзду студентів, в даному випадку за кордон? Про що йде мова в самому рішенні? Щоб ви просто розуміли, що насправді відбувається з цими судовими рішеннями, з нашим Верховним судом, який, до речі, зареєстрований також незаконно по підробленим документам, і фактично вже це встановив і Конституційний суд України, і Європейський суд з прав людини, що цей Верховний суд існує незаконно, приватна установа, тому так до цих рішень і відноситись потрібно в своєму розумінні. <clears throat> На жаль, ніхто нічого виправляти не хоче, а тільки більше усугубляє цю ситуацію з цими двома верховними судами. На що варто звернути увагу? Як я зазначив, посилання буде в телеграм-каналі, що ж встановив Верховний суд. Студент з Херсона, інституту імені Ярослава Мудрого, вирішив виїхати за кордон. Верховний суд дійсно послався на статтю 6. У нас єдине, знову ж таки, я повторюю для тих, хто не дивився, тільки підписався на мої відео, на мої канали. Я вже неодноразово в десятках, мабуть, відео повторював, що заборона так дійсно може бути відповідно до статті 33 Конституції України під час дії особливого періоду воєнного стану, однак ця заборона встановлюється законом. На сьогоднішній день єдиним законом, який регулює це питання, є закон про порядок в'їзду і виїзду громадян України. В цьому законі є стаття 6. Суд послався на цю статтю, навіть перелічив всі пункти і всі підстави заборони виїзду за кордон. Це безпосередньо він обізнаний з відомостями, які становлять державну таємницю до закінчення терміну, встановленого статтею 12 цього закону. Стосовно нього в порядку, передбаченому кримінальним процесуальним законодавством, застосовано запобіжний захід, за умовами якого йому заборонено виїжджати за кордон.
Він засуджений за вчинення кримінального правопорушення до відбуття покарання або звільнення від покарання. Він ухиляється від виконання зобов'язання, покладеного на нього судовим рішенням або рішенням інших органів осіб, що підлягає примусовому виконанню в порядку, встановленому законом, до виконання зобов'язання або сплати заборгованості. Він перебуває під адміністративним наглядом Національної поліції до припинення нагляду, і він є керівником юрособи, постійного представництва нерезидента, що не виконує встановлене податковим кодексом податкового обов'язку щодо сплати грошових коштів, що призвело до виникнення такої юридичної особи або постійного представництва нерезидента податкового боргу, що перевищує 1 мільйон гривень, та якщо податковий борг не сплачено протягом 240 календарних днів. Тобто це, в принципі, всі підстави заборони виїзду за кордон. Про що й говорить суд? Однак далі він дуже багато цитує норм, ну, знаєте, щоб нагнати таку важливість цього рішення, ніби обґрунтованість. До речі, один з суддів, от на початку тут я на що звернув увагу, це колегія зазвичай Єреська Соколова-Загороднюк. Ну, тут додали Білок. До речі, це саме в цей час я бачив там виступи Білок, вона там щось розповідала студентам. Ну, от, дорозповідала. От цей суддя безпосередньо був замінений з огляду на те, що він, я так розумію, що був десь у відпустці, наскільки я зрозумів. Так, де тут зазначено, так, позиції інших учасників Верховного суду. Ну, немає значення, знайдете цю інформацію в самому рішенні. Так от, що ж зробив Верховний суд? Він посилався, посилався, посилався і врешті-решт там прийшов до одного закону, де зазначено, що покидати місце перебування можна за дозволом виключно військової адміністрації. Ну, тобто наразі, якщо, наприклад, у вас є дозвіл ТЦК на виїзд, тут не було цього дозволу, то що, можна виїжджати тоді? Ну, тобто сам собі суд протирічить. Насправді це ганебне рішення. Знаєте, ну, мені дуже соромно за цих суддів, тим більше та ж Яреська в деяких доволі принципових таких політичних рішеннях вона викладала окрему думку. Хоча там була і відмовлена в позові, до речі, по суддям Конституційного суду, однак вона викладала окрему думку, за що її можна поважати. В рішенні там і по санкціям викладала окрему думку, теж можна поважати, коли всі, в тому числі і Велика Палата, закрили очі на права людини і взагалі на норми законодавства. Но тут чомусь щось сталося, щось трапилось. Тому я не вбачаю в цьому рішенні якогось прецедента, тим більше це не є якимось правовим висновком. І не потрібно хайпувати на тому, що всі будуть цього застосовувати, насправді там нічого такого немає.
Натомість в тому рішенні, яке ми отримали ще 6-го апеляційного адміністративного суду, там чітко зазначено, що наразі заборони виїзду за кордон не існує. І було відмовлено цим прикордонним загоном, в тому числі і цьому 7-му прикордонному загону, в оскарженні в касаційній інстанції. Тому посилання на і це рішення, і рішення 6-го апеляційного адмінсуду будуть в телеграм-каналі, так що ви зможете з ними ознайомитись спокійно, прочитати, зрозуміти, про що йде мова, і не ведіться на ці всі провокації і хайп. Нічого тут Верховний суд не встановив. Він навіть не зазначив якихось норм, які б забороняли виїжджати за кордон. Просто так було потрібно. Ну, думаю, в подальшому історія дасть відповідь і дасть належну оцінку і цим суддям, і цьому рішенню, і віддячить всім, хто приймав в цьому участь. Поки на всьому все, ви вже знаєте, що заборони не існує. Підписуйтесь на ці канали, на яких ви дивитесь відео, підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково. Там будуть всі посилання на ті рішення, ви зможете прочитати. І ще раз нагадую, ніякої заборони виїзду за кордон на сьогоднішній день законом не встановлено. Нема такого закону. Всі ці посилання ні про що. Ви не знайдете жодного закону, де написана заборона. Це тільки в цій 6 статті, однак заборони на час дії воєнного стану немає, як і в інших законах, як і в інших постановах Кабінету міністрів. Ні в чому немає. Ні в яких юстованих наказах, ні в яких постановах, ні в чому. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо рухатись далі і будувати правову державу. Ще до кінця, до нашої перемоги. А переможемо ми обов'язково. Допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам, віримо в нашу перемогу, віримо в Україну. Слава Україні і до зустрічі!